Всіх вітаю. Невже ще один приморозок буде? Оце двадцять восьмого, коли був приморозок, теж дуло оце звідти. Дув такий холодний, холодний вітер. А в місті, там, де в мене садок, все крякнуло процентів дев'яносто п'ять дев'яносто дев'ять. Сонце заходить, дуже холодає. Деякі сорти абрикосу, можливо, будемо нормувати, якщо мороз не пронормує. Це буду робити, скоріш всього, в липні місяці. Це пізній абрикос Фарбелі. Так гарно запилився. Вдома все, що було, персик, нектарин, виноград, яблуня, груша чорні. В селі, із-за того, що тут ось отакий ставок, так сказати, буферна зона, така велика батарея, то тут більш-менш пронесло, коли були приморозки. По винограду, ну, процентів п'ять пропало, підмерзло. Я їх пообривав, а так ще плюс-мінус щось залишилось на перше травня. А в місті повністю винограду немає, весь чорний. Яблуня доквітає, груша вже теж відквітла. Ну, будемо спостерігати, що воно буде, але перспективи такі собі.